Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, бо прийдуть до тебе три празники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А той третій праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.